Так, а це пам'ять Негруля. Ну, що мені оптовик сказав, що воно, звісно, форма така устойчива. Я вже одеський сувенір вже убрав, вона ще помельче ягода. А це пам'ять Негруля остався і оригінал чорний. Він каже, Одеса навозе. Це страшне. Каже, вона не, не в ходу. Тобто її повно на базарі. Вона то хороша, хрустяща, плотна, м'яка. Ну, раз багато на базарі, соответственно, значить, ціна на нього падає. Так що він не дуже з ентузіазмом буде. Ну, возьме, звісно, куди він дінеться. Не дуже з ентузіазмом бере такі форми. Ну, щось так виходить. Так, пам'ять Негруля сьогодні третє вересня. Я його зріжу повністю. Так, це Лара Загорулька. Ну, понятно. Цей, я казав, що цей участок у мене самий е, вредоносний. Тут вони від сусіда залітають і бомблять, це, це кошмар. Я не знаю, скільки ми, я тут ще ягод вон повикидував. Не, не, не вина самого сорту, а просто покльована. Покльована, і поэтому. Ну, тут мускат. Я це замітив ще пару років назад. Угу. Мускатик такий неназойливий, приятний. Ну, ну шикарний виноград. Що можна сказати? Це от гронка, ну, ну красота. Ну, а ті придеться чистити, а що делать? Он як не ховає, все одно знаходять лазейку. Щось будемо думати на следующий год. Так, Лара Загорулька, сьогодні третє вересня. Ріжу. Раніше не получалось, хоча, може, він трошки і перевисів. Это форма Анія Загорулька. Я, конечно, їх запакував у пакетики. І, як не странно, воно более-менее е, вистояло. Вони в пакетиках не так. Ну, може, деяку ягоду проклюнуть, а так в основному воно остається. Оце я зараз. А, ні, ось о, знизу достали, достали таки. Ладно, я возьму. Тут мясисто-сочная ягода. Вкус, конечно, хороший, отличный. Прочно. Ну, не знаю, що сказати про загорулькины сорта Лара та з мускатом. Тут тоже товарность шикарна. А вот Арія, щось у мене там в уголку, і урожайність її скромненька. Може, я сам винуватий. Не, ну, трошки пообрізав лози, міста мало.
Ну, що є, то є. Так, зараз зріжу. А ні, нічого. Впечатляє. Все-таки запакував у пакетики, і вона виглядить доволі солідно. Ягода крупна. Виділяється на общем фоні. Анія сьогодні третє вересня. Так, так, а це Аіда. Ну, теж ось погризали вже все. Що я можу сказати, якщо погризена? Отака Аіда, отака. Гроночки там знизу я запакував, вроді зберіг, а тут все-таки досталося. Отака витягнута пальчикова ягода, ну не така крупна. Ну я зараз одну все-таки возьму. М. З подхрустом, сладка. Ну, та сейчас уже на це время почти всі сладкі, рідко знайдеш, даже, даже зеленкувата і то е, хрустить і сладка. Так, Аїда. Одобрямс. Куст не, не мощний, слабенький, ну який є. На, на його лозу це ще й нормальний врожай. Хай розростається, він на лорі привитий.